Мав би бути якийсь певний тиск, напевно, що з боку людей, власників майбутніх квартир.
Ліфтова галузь в Івано-Франківську з кожним роком старіє, а нормативний термін безпечної експлуатації, який складає 25 років, давно вийшов. На сьогодні в Івано-Франківську є близько 1500 ліфтів. Половина з них, а це близько 700, потребують заміни чи ремонту. Термін їхньої експлуатації завершився, проте в міському бюджеті грошей на їхню заміну немає. Тому вік старих ліфтів продовжують, проводячи експертизу, ремонт і знову запускають в роботу максимум на 4 роки. А далі знову за тією ж процедурою.
Є 20 ліфтів, які зупинялися більше 20 разів. А на Вовчинецькій 208 ліфт ламався 58 разів. Зрозуміло, що там, де така велика кількість поломок, треба капітальний ремонт або, де є можливість, тому що це великі кошти, заміна і поточний ремонт цих ліфтів.
Цікаво, що сам міський голова неодноразово застрягав в ліфтах, про що публікував дописи у соцмережах. На думку керівника ліфтової компанії «LIDS» Романа Єжака, одним з варіантів виходу зі складної ситуації – спонукати франківську владу, а можливо навіть центральну владу в Києві, виділяти кошти на заміну критично застарілого ліфтового обладнання.
Старий ліфтовий фонд, він вже свій ресурс вичерпав, і його реально пора міняти. Дуже давно пора міняти, вже, ну, скажімо так, років 10-15 назад вони б вже мали бути ці ліфти замінені. От, і у нас є для них рішення, тобто у нас є люди, які це можуть зробити, якісно демонтувати, якісно змонтувати, все зробити вчасно і гарно, нормально обслуговувати. Ну, тобто, скажімо так, хочемо трошки ту ліфтову індустрію поміняти в кращу сторону.
Як не дивно, є проблеми з ліфтами і у новобудовах. Будівельні компанії відверто економлять на ліфтовому обладнанні. Відтак, за рахунок цього збільшують власні прибутки. Роман Єжак каже, що у таких ситуаціях саме мешканці майбутніх помешкань повинні цікавитися у забудівників, які ліфти вони планують встановлювати в їхніх будинках. Саме задля того, щоб уникнути неприємних ситуацій у майбутньому.
Чесно кажучи, в основному всі стараються зекономити. І це негативно впливає на саму якість ліфтів. Тобто вони там рік-два поїздять, потім починають ламатися дуже активно. Мав би бути якийсь певний тиск, напевно, що з боку людей, наприклад, власників майбутніх квартир. Наприклад, вони мають вивчити питання, а хто буде ставити ліфт, а якого бренду, а чому з Туреччини, а, наприклад, там не з Греції ліфт, а скільки коштує, а чи можливо, наприклад, докласти гроші, купити кращий ліфт.
Попри те, каже Роман Єжак, в місті є будівельні компанії, які не економлять на ліфтах, адже для них важлива саме якість.
Вони вибирають кабіну, вибирають, наприклад, там хочуть більшу товщину тросу, наприклад, кращу лебідку. Вони дуже добре вивчають там якість ліфтів, які там, наприклад, ми пропонуємо.
Вони перевіряють в інших будівельних компаній, як ми змонтували, а за скільки часу ми привезли його.
Замінити старе на нове і удосконалити те, що вже просувається на ринку. Саме це пропонує компанія «LIDS Engineering», зокрема в Івано-Франківську.
Ми знайшли заводи, які дають класну ціну. Ми їм пояснили ситуацію, який у нас ринок, тобто нам треба якось там в той бюджет вписатись, який там замовник виділяє. І ми реально привозимо, виходить, зараз кращі ліфти з товстішого металу, реально з якісніших там механічних елементів, там, з лебідо кращих. І знайшли таке рішення, типу, ціна-якість, виходить. Тобто, що ліфт більш міцний, але ціна все одно конкурентно спроможна між іншими конкурентами.
Сподіваємось, в Івано-Франківську таки знайдуть ресурси для оновлення ліфтового фонду, адже в місті є компанії, які готові змінити старе на нове. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.